Ще в п'ятницю дев'ятого грудня з Червоноградської гімназії надійшов тривожний сигнал. Дітей на уроках дуже мало, причина – масова захворюваність на ГРВІ та грип. У понеділок одинадцятого грудня заступник міського голови Наталія Турко зібрала нараду за участі медиків, педагогів та представників санітарно-епідеміологічних служб, аби з'ясувати причини цієї ситуації та запобігти поширенню інфекції серед школярів. З результатами наради Наталія Романівна ознайомила і журналістів Бужнету.
Сьогодні було прийнято рішення про те, щоб скликати оперативну нараду за участю представників освіти, санітарної епідеміологічної служби, послухати їхню думку, проаналізувати та прийняти рішення, яке би сприяло попередженню масового поширення гострих респіраторних захворювань. Така нарада була проведена. Ми вислухали думку, аргументи всіх сторін, зважили і зважаючи на те, що є рішення розпорядження голови Львівської обласної держадміністрації від січня місяця, де чітко вказано, що голови обласних міст та голови райдержадміністрації мають право за погодженням із територіальними установами Державної санітарно-епідеміологічної служби призупиняти навчальні заняття, якщо є захворіли більш ніж тридцять відсотків вихованців або учнів. Зважаючи на те, щоб не поширювався ланцюг захворюваності, призупинити було прийнято рішення до п'ятниці призупинити навчання, принаймні зараз лише у гімназії, тому що статистика свідчить про те, що решта шкіл може ще навчатися і продовжувати навчання, і, відповідно, їм дано рекомендації дотримуватися тих заходів профілактичних, які би не дозволяли поширюватися інфекції.
Якщо понад тридцять відсотків учнів не відвідують навчальний заклад через хворобу, то слід вживати обмежуючі заходи, аби запобігти поширенню гострих респіраторних інфекцій та грипу. Станом на понеділок одинадцятого грудня в Червоноградській гімназії було відсутньо п'ятдесят відсотків вихованців.
Відслідковуючи стан відвідування учнями загальноосвітніх навчальних закладів, ми спостерігаємо значний ріст захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції. Власне, хочу сказати, що це притаманно не всім школам, десь в певному відсотку воно зросло у кожній школі, але найбільше за від п'ятниці до сьогодні станом на понеділок це є у гімназії. Це є дуже великий відсоток. Якщо з п'ятдесяти відсутніх всього є п'ятдесят один відсоток, то з них п'ятдесят є хворих. Можемо е, говорити про достовірність даних, тому що класні керівники телефонували до батьків, уточняли, тому що дуже великий відсоток, тридцять чотири відсотки було в п'ятницю, це вже нас насторожило, тому були дані рекомендації уточнити, щоб ми розуміли, що, як надалі діяти. На сьогоднішній день най-, після гімназії е, наступне це є шістнадцять і два відсотки, це початкова школа. Я думаю, що це пов'язано із тим, що кілька класів початкової школи навчаються в приміщенні гімназії. І далі йде тринадцять і п'ять, одинадцять і дев'ять. Тобто бачимо, що е, різниця, той відрив є досить істотний. Є п'ять і шість відсотка від загальної кількості захворюваності. Не можемо говорити, що це є масово, але тут кожен день може ситуація змінюватися, може раптово завтра, післязавтра ситуація змінитися і зросте захворюваність. Будемо сподіватися, що погодні умови будуть сприяти тому, що поширення інфекції буде призупинене і будуть морози, трошечки це буде нам на руку.
В разі, якщо ситуація із рівнем захворюваності не покращиться, то вимушені канікули для гімназистів, а можливо і не тільки для них, буде продовжено.
Якщо ситуація не зміниться, буде надалі зростати захворюваність, буде скликано засідання комісії ТЕБ і Т С, і будемо вирішувати, що робити далі, чи призупиняти навчання в інших школах, чи масово призупиняти навчання. Хочу сказати, що за даними медиків, сьогодні станом на одинадцяту годину було зареєстровано сто сорок вісім викликів лікарів, педіатрів додому. Це ще немає даних про те, скільки було на прийомі. Тобто бачимо, що ситуація може погіршуватися. Будемо відслідковувати, тримати руку на пульсі, щоб вчасно попередити, завчасно і прийняти правильне рішення, щоб не розповсюджувалася інфекція і ми зберегли здоров'я дітей.